MY01 – одноразовий медичний виріб класу 2 для безперервного моніторингу тиску в компартменті. Кожен пристрій постачається попередньо зібраним і стерилізованим. Відкрийте кришку і, дотримуючись стерильності, витягніть пристрій із пластикового кожуха. Зніміть захисний ковпачок голки перед увімкненням пристрою, щоб під час самокалібрування на датчик не діяло жодного тиску. Щоб увімкнути пристрій, натисніть і утримуйте помаранчеву кнопку на передній панелі, доки на дисплеї не з'явиться логотип MY01. Переконайтеся, що вентиляційні отвори відкриті. Пристрій виконує самокалібрування відповідно до атмосферного тиску в приміщенні. Коли на екрані з'явиться показник 0, можна вводити пристрій у пацієнта. MY01 дає змогу виконати до 5 одноточкових вимірювань тиску, перш ніж зафіксувати датчик у компартменті з найбільшим ризиком. Щоб відокремити голковий інтродюсер від монітора, натисніть у проріз на звороті пристрою. При цьому відкриється клейка смужка, якою можна закріпити пристрій на кінцівці пацієнта. Покладіть палець на місце введення і оберніть голковий інтродюсер на 180 градусів за чи проти годинникової стрілки. Потім видаліть інтродюсер. Рекомендуємо накласти медичну пов'язку на місце введення, щоби провід не зміщувався під час моніторингу. Пристрій зараз готовий до безперервного моніторингу внутрішньокомпартментного тиску протягом менше ніж 18 годин і може працювати автономно або у зв'язці з мобільним застосунком MY01. Після завершення моніторингу зніміть пов'язку і видаліть провід так само, як ви видаляєте внутрішньовенний катетер. Тепер пристрій можна утилізувати згідно з інструкціями вашого закладу щодо біонебезпечних відходів.